Вигоди. Учора Приморський райсуд Одеси відправив його під варту із можливістю внесення застави. Ольга Дунська стежила за перебігом подій. Зараз ми можемо розпитати в неї подробицю. Олю, то як правоохоронці вийшли, цікаво, на чиновника і що вони з'ясували, якщо можна, деталі?
Вітаю, Аню. Так, операція почалася, виявляється, ще задовго. До, на початку грудня до прокуратури звернулася особа, яка повідомила, що сам Олег Муратов готується вчинити злочин. Власне, готується підбурювати людину, щоб допомогти їй уникнути кримінальної відповідальності. Варто зазначити, що мова йде про доволі важливе кримінальне провадження, в якому вже була, була на той час проведена низка обшуків, вже були відомі фігуранти, і щоб людину не притягували до кримінальної відповідальності, він визвався допомогти вирішити питання з, завдяки своїм зв'язкам з правоохоронцями та закрити цю справу. Прошу послухати.
Підбурювання до того, щоб особа, скажімо так, яка перебувала в довірливих відносинах з Муратовим, передала певну правомірну вигоду для вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні. Воно, за нашою інформацією, стосується саме розкрадання бюджетних коштів шляхом завищення цін на певні товари, які мали поставлятися для потреб оборони.
Особа, яка звернулася до прокуратури, є також співробітником Одеської обласної військової адміністрації. Вона погодилася співпрацювати зі слідством та допомогти розкриттю злочину, власне, щодо заступника, заступника очільника Одеської обласної військової адміністрації. Співпрацювали протягом місяця. Це була доволі складна операція. Як пояснюють правоохоронці, завдяки своїй обізнаності у правоохоронних колах, завдяки тому, що заступник голови Одеської обласної військової адміністрації все ж таки розумівся на певних там слідчих діях, на певних, на певних розшукових діях та взагалі як проводяться операції, доволі складно було його за ним, можна так сказати, стежити та слідкувати. Прошу послухати.
Велася розробка, фіксувалась кожна розмова. Ці заходи велись понад один місяць. Наш підозрюваний, пане Муратов, використовував методи конспірації, був обізнаний про форми і методи роботи правоохоронних органів. Тому дійсно ці заходи проводились не так просто для нас.
Спочатку мова йшла про тридцять п'ять тисяч доларів. Утім, коли людина звернулася до, до заступника голови Одеської обласної військової адміністрації, то повідомила, що таких грошей нема, та яким чином їх можливо знайти. Він запропонував, сказав, що його це не цікавить, за інформацією слідства, навіть запропонував якусь оборудку. Утім, згодом зробив знижку та запропонував вирішити питання за двадцять сім тисяч доларів. Власне, на цьому його і схопила Служба безпеки України. Власне, в той момент, коли він отримав гроші, цей процес задокументували, після чого, щоб знов-таки на нього не було жодних підозр, оскільки він був обізнаним, як працюють правоохоронці, він ці гроші передав іншій особі та водієві. Прошу послухати.
Цей посадовець, пане Муратов, значить, виходячи з того, що він прикривав свою злочинну діяльність, відразу ці гроші передав ще одному посадовцю, який в свою чергу передав його водію. Весь ланцюг значить, прийняття такої неправомірної вигоди був відфіксований, задокументований і на гарячому в адмінбудівлі пан Муратов був затриманий.
То вони не передавали безпосередньо в тому вигляді, коли людина могла побачити, що там. Там вони теж були, скажімо так, законспіровані. Але ми змогли одразу по гарячому відслідкувати цей ланцюг. Ми, скажімо так, не будемо обмежуватись тільки цим провадженням, тому що у нас є ще додаткові напрямки, за якими нам треба відпрацювати.
У прокуратурі кажуть, що не обмежуватимуться лише цими двома цим провадженням щодо шахрайства та підбурювання щодо надання неправомірної вигоди. Їх цікавить тепер загалом вся діяльність заступника Одеської, заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Та вони перевірятимуть, чи нема в його попередніх діях також якихось злочинних умислів. Варто зазначити, що нині сам заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олег Муратов станом на десяту годину продовжує перебувати під вартою, оскільки Приморський суд Одеси вчора виніс йому запобіжний захід у вигляді тримання під варти або внесення застави у три мільйони двісті двадцять тисяч гривень. Поки що станом на десяту цю суму не внесли. Студія.